У зв'язку з напруженими подіями в Україні питання контролю за органами влади стоїть дуже гостро. Саме через це темою громадського форуму обрали ефективний контроль за діяльністю органів влади, виклики сьогодення. Один з доповідачів форуму наголошує, мало хто знає про такий дієвий механізм моніторингу влади, як громадські експертизи, і це величезна прогалина в суспільному житті.
Щоб нормально розвивалася держава, є три джерела влади. Це сама влада безпосередньо. Далі влада потребує коштів для того, щоб управляти державою, і вона їх знаходить в бізнесу. От. Але для того, щоб бізнес і влада не дуже зближалися близько, то для того існує третє джерело влади, воно так і називається третій сектор, це громадська організація. От. Це дуже важливий, скажімо, така ніша громадської організації, тому що саме вони повинні здійснювати громадський контроль, ну і далі можуть пропонувати свої програми для того, щоб здійснювати вже реальний контроль за владою, бюрократичний контроль. Там у нас сьогодні достатньо є інструментів. Є міжнародні конвенції, є Конституція, є закони України, є постанови Кабінету міністрів. Але ми стикнулися, що про це не лише, скажімо, громадські активісти мало мають розуміння, а навіть деякі органи влади.
Окрім механізмів громадської експертизи, доповідачі порушили ще одне важливе питання – доступ до публічної інформації. За словами завідувача сектору забезпечення доступу до публічної інформації апарату обласної держадміністрації, на даний момент система запитів суттєво спрощена.
З дві тисячі одинадцятого року дуже спростилася система отримання запитів і набагато більше людей можуть отримувати ту інформацію, яка їм потрібна, тим більше, що дуже скоротилися терміни подачі, підготовки відповіді на запити. Люди хочуть ознайомитися, наскільки можна от контролювати владу, наскільки вона публічна і як ми працюємо.
Під час форуму присутні бурхливо обговорювали хвилюючі їх питання та проблеми, навіть якщо теми вони не стосувалися.
Вставайте з колін, беріть зброю в руки і воюйте.
Учасники зазначили, тема форуму дуже актуальна, адже влада повинна працювати на благо суспільства, а народ повинен її контролювати.
Такі засідання для нас дуже є важливі для, для громадськості нашого міста, тому що влада завжди повинна працювати на благо і на волю суспільства, саме нас. І якщо ми не будемо її певним чином контролювати, це буде певне зловживання. Тобто певне зловживання влади ні до чого не призведе. Ну, ви бачите, які зараз реалії суспільства, чого призвело певне узурпація влади в особі одної людини. Ми бажаємо, щоб в майбутньому цього не було і цього вже не повторилося, і щоб, якби, можливо, зробити певний аналіз цих подій, щоб такого більше не було, і, можливо, навіть зробити певні якісь виводи для себе, висновки майбутнього.
Богдана Юсипович, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.